Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеорозпаковка з сайту iHerb. Зазвичай я також роблю розпакування з iHerb, хоча я рідко його замовляю, але розпакування також показую. Десь мене просили також робити розпакування з iHerb. Зазвичай я тут мало замовляю саме косметики, доглядових засобів є, але дуже мало. В цілому я замовляю це вітаміни. Але все ж таки я зроблю з вами розпакування, воно в мене невеличке, ось таке приходить упакування, як завжди. Ну і, звичайно, я вам покажу сьогодні вітаміни, і буде в мене два засоби по догляду, буде скраб і олійка для волосся. Ну, давайте по черзі. Звичайно, я вам е, зачитаю їхні назви, такі, які вони є на сайті. Так, ну давайте розпочнемо з першого товару. Це цукровий скраб із ши, кокос і лайм, п'ятсот десять грам. Е, і це бренд Tree Hut. Коштує він шістсот сорок дві гривні. Минулий раз, коли я робила розпакування за iHerb, я також його замовила нарешті, тому що я бачила на наших сайтах його, він доволі, ну, скажімо так, не бюджетний, буває він і по сімсот гривень на наших сайтах, різні ціни, дивлячись де, Єва, Мейкап і так далі. Все ж таки я рівняла ціну на iHerb і, наприклад, на Мейкап, то на iHerb все-таки трішечки дешевше, тим паче доставка тут безкоштовна, там потрібно набрати на певну суму, ну, я думаю, кожен на неї набере і приходить доставка безкоштовно. Має він ось такий вигляд, цей скраб. Дуже класний в нього і зовнішній вигляд, і якість. Минулий раз, як я вже говорила, я замовляла, у мене закінчується такий скраб, я взяла з кавуном, плюс взяла ще додатково батер. У них ідуть батери для тіла ще паралельно. Дуже класний аромат взагалі стоїть не тільки на всю ванну, а на весь будинок. Його дуже добре чуть. Весь вечір він буде відчуватися на тілі, цей аромат. Дуже приємне і упакування, дуже класний скраб, він мені дуже сподобався, він такий в'язкий. Його потрібно, до речі, небагато, попри те, що він, ну, не бюджетний, скажімо так, використовувати його можна доволі довго, те, що мені також сподобалось, доволі економний він, скажімо так, в цьому плані. Тому я вирішила перезамовити, взяти інший вид. Тут він іде з кокосом, лаймом. Там є різні види, я вже не згадаю з чим, але я планую перепробувати всі, тому що він мені дуже сподобався. Паралельно, звичайно, в мене є бюджетні скраби, звичайно, він в мене один. Зазвичай я кілька скрабів тримаю в себе. У мене є і кавові, і сольові, ну, цукрові найбільше, напевно, полюбляю, тому вони завжди в мене є. Ну, ось такий скраб, дуже класний і на вигляд. Давайте ми з вами його відкриємо. За цим разом я вже батера не брала, тому що батера в мене ще півбанки точно є. А от скраб у мене вже закінчується. Ну, всередині в нього більше аромат перевищує саме кокоса, але, звичайно, ним потрібно ще працювати, тоді буде краще його, скажімо так, відчуватися його аромат. Ну, ось такий він всередині, ще з такими частинками.
Дуже класний, подобаються мені їхні ці кольори, кожен скраб в нього окремий такий колір. Ну і те, що він в такому, в такій структурі, скажімо так, рідині, можна так назвати, що дуже зручно, дуже делікатно ним працювати, очищувати шкіру. Після нього шкіра дуже гладенька, доглянута. Ну, класний, він мені дуже сподобався, тому я вирішила його е, замовити ще раз. Так, давайте далі. Далі у нас ідуть жувальні таблетки з біотином для волосся, шкіри та нігтів. Тут їх вісімдесят штук, полуниця. Бренд, напевно, Nature's Bounty, я вам точно не скажу, тому що ці бренди для мене нові, я їх не знаю. Вибираю я не за брендом товар, звичайно. Коштують вони п'ятсот тридцять одну гривню. Мають вони ось такий вигляд. Ну, тут я вже відкрила кришечку, тому що тут кришечка така, що для того, щоб діти туди не залазили, і якщо закрити, то її важко потім відкрити, тому вона в мене вже відкрита. Має вона ось такий вигляд з полуницею, ну і всередині ось такі желейки. Минулий раз я брала також желейки, ось така вона всередині, ця дуже вона гарно пахне полуницею. Желейки взагалі я полюбляю. Я колись брала вітаміни в капсулах, в таблетках для саме волосся, шкіри і нігтів. Але вони мені не дуже подобаються в такому форматі, тому що я ще інші вітаміни п'ю. Тому я вирішила взяти ось такі желейки. Минулий раз вони в мене закінчились, також були з полуницею, але інший якийсь бренд. В принципі, мені такий формат сподобався, він не дуже бюджетний. Можна, наприклад, в капсулах чи то в таблетках знайти бюджетніший варіант. Ну, поки що мені сподобалось, тому я ним користуюся. Їх потрібно приймати десь дві на день. Попередні желейки мені сподобалися, результат помітний, але, звичайно, потрібно їх приймати постійно і потрібно, щоб пройшов певний період, хоча б місяців три, тоді буде результат. Ну, в принципі, по волоссю я помітила, що волосся, скажімо так, стало кращої якості і густіше. Ну, звичайно, потрібно ще їх вживати, тому що, ну, буквально там я місяць, можливо, два і вживала, і все. До цього в мене їх не було, тому ось так, перезамовила, ось такі взяла, ось такий бренд. Ну, звичайно, під відео я вам залишу всі посилання, перейдете, подивитесь, там можна почитати детальніше за ці всі вітаміни. Так, давайте далі. Далі я взяла рутин, сто капсул, п'ятсот п'ятдесят три гривні коштує. Він іде для судин, здається, має він ось такий вигляд. До речі, вітаміни ось такі продаються і на мейкапі, і на Єві. Якщо хто не хоче, наприклад, на iHerb замовляти, бо це доставка з-за кордону іде, можливо, комусь незручно, не знаю, то можна, в принципі, замовляти і на цих сайтах вони є. І ось така тут капсулка, давайте вам покажу. Вона така гелева, але всередині такий жовтенький буде порошочок. Ось така капсула, здається, її потрібно пити одну На день, і взагалі всі вітаміни, вони вживаються разом з їжею. В принципі, все, що я не замовляла, завжди пишеться, що потрібно вживати разом з їжею. І також вони йдуть як дієтична добавка, тому, ну, звичайно, почитайте, подивитесь детальніше на сайті. Так, давайте далі. Далі я замовила омегу три, сто капсул, бренд California Gold, чотириста сорок три гривні. Тут ішла акційна, до речі, ціна. Даний бренд California Gold – це їхній саме бренд iHerb, вони самостійно ще виготовляють вітаміни. Ну і, звичайно, представлені від інших, скажімо так, компаній в них вітаміни. Як я вже говорила, що в них взагалі дуже величезний спектр самих вітамінів. Ви можете замовити собі і дорожчі, і дешевші. Часто в них дуже бувають акції, наприклад, як на омегу три, там була акційна ціна. Омегу три я в них давно вже беру, напевно, це перші вітаміни, які я почала брати на iHerb. І саме я беру ось ці California Gold, вони мені найбільше подобаються. Хоча є там і дорожчі, тому що ці, здається, найдешевші. Ну, ось така капсула, я хочу вам показати, просто відкриваю. Ось така жовта прозора капсула. Омегу три потрібно дві такі капсули на день пити. Ну, на даний момент я п'ю одну, мені вистачає. Знову ж таки, класна, непогана, багато за що відповідає омега три. Ну, я не буду розповідати повний комплекс цих вітамінів, за що вони відповідають. Ви можете подивитися в інтернеті, можете подивитись в них на сайті. Так, давайте далі. Далі я замовила вітамін С, шістдесят капсул, також бренд California Gold. Коштують вони двісті сімнадцять гривень. Мають вони ось такий вигляд. Я взяла невелике поки що упакування, ось таке, колись я вже брала вітамін С, саме від California Gold. Ці вітаміни мені сподобалися, бо вітамін С я різний брала від різних брендів. Ну, вирішила перейти поки що на це. Всередині вони ось такі, біленькі, і в капсулі, звичайно. Так, і останнє, що в нас з вами залишилося, це олія для зміцнення волосся і шкіри голови, розмарин і м'ята, п'ятдесят дев'ять мілілітрів. Вона йде, назва її класична, і бренд Mielle, якщо я правильно вимовляю, коштує вона п'ятсот сорок п'ять гривень. Ем, там ще була світла, видно, вона трішечки дорожча йде. Ну, на той момент, здається, що коли я замовляла, її і не було, була ось ця темніша. Е, має вона ось такий вигляд. Багато де, я вже її бачила. Довго я її тримала в закладках, ось цю олійку для волосся. Я бачила її в зарубіжних блогерів, її дуже багато хто показує, рекомендує, хвалить. Наших блогерів я бачила, просто рекламу я бачила. До речі, вона є і на мейкапі, здається, я бачила, але на даний момент її нема в наявності. Але сам бренд представлений у нас, є він. Я вирішила взяти на iHerb, тому що Ті, хто розповідали, розповідали, що вона є на iHerb. У них дуже багато продуктів саме для волосся, є і маски, і шампуні, і ще інші доглядові різноманітні засоби. Ну, мене цікавила ось ця олійка, тому що на неї я вже дуже давно дивлюся. Вона повинна, скажімо так, лікувати шкіру, вона повинна зміцнювати волосся, волосся повинно менше випадати. Вона ще лікує посічені кінчики, ну, тобто така її функція. Те, що я читала на сайті, як нею потрібно користуватись, то це потрібно і нанести на шкіру голови, розчесати, розподілити е, до кінчиків, скажімо так, і е, вкласти у якусь там укладку, скажімо так. Ну, далі чомусь не написано. Як на мене, олійка потрібно її поносити і все-таки змивати шампунем, тому що це, ну, олія, якщо потрібно на кінчики, тобто посічені кінчики, ви наносите там щось на десять-двадцять хвилин, і потім її потрібно змити. Отут уже вказано, що змити. А ось на шкіру голови чомусь, не знаю, не вказано, що її потрібно змивати, але я думаю, що її потрібно змивати, бо я багато де дивилася, чогось чіткого такого користування нею немає. Ну, тут ось така вона звичайна, тут вона йде з пипеткою, давайте ми її відкриємо. Ось така тут пипеточка є. Ну, тут дійсно аромат ось цих трав, розмарину тут, як вказано, і м'яти. Да, розмарин і м'ята. Вона дуже схожа на водичку більше, як на мене, чим на олійку. Хоча в неї все-таки є якийсь такий елемент і олійки. Ну, звичайно, я буду нею користуватись, потім вам буду щось говорити. Я думаю, все-таки, що її потрібно змивати. Я е, ще чула, що її можна, в принципі, нанести на ніч, тобто вранці помити потім голову. Ну, ось таким чином. Е, у мене колись такі олійки були, ну, не від цього бренду, звичайно, інші. У мене були від українських брендів. Таким я трішки бавилася, <laughs> скажімо так. Ну, закинула, вже давно я таким не користуюсь. Ну, за цим разом мені дуже стало цікаво саме протестувати даний засіб. Тому, звичайно, буду тестити, потім вам буду щось говорити конкретніше. У нас з вами все. Це все, що я замовила на iHerb за цим разом. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на ці товари, перейдете, подивитесь, особливо на вітаміни, тому що я розповідати кучу інформації, користі від даних вітамінів не буду, це буде дуже довго. Ви перейдете, почитаєте, там професійніше описано. Звичайно, я і на вітаміни, буває, роблю свої відгуки, до речі. Особливо, я думаю, що відгук на ось ці вітаміни желейки, ті, що для шкіри, волосся і нігтів, я обов'язково зроблю у своїх порожніх баночках. Ну і, звичайно, буду відгуки робити на олійку, на скраб, це точно. Я сподіваюся, дане відео вам було цікаве, корисне. Обов'язково поставте під відео вподобайку, підписку, напишіть коментар, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!